Рівне навколішки зустрічає загиблого воїна, солдата Василя Степанюка. Василь Степанюк народився в місті Ковель Волинської області. Після закінчення школи навчався у Національному університеті водного господарства та природокористування за спеціальністю автомобільні дороги та аеродроми.
Це був чоловік моєї тітки, дуже приємна людина, завжди посміхнений, життєрадісний. Не дивлячись, що б не було, вообще завжди на позитиві, допомагав, просто дуже чудова людина була.
Василь Степанюк працював за фахом у Рівному, був інженером-проєктантом, займався ландшафтним дизайном, вів активну громадську діяльність, долучався до благодійних акцій, був невід'ємною частиною команди лікарняних клоунів.
Василь був не лікарняним клоуном, він був частиною нашої команди, який завжди був поруч, який завжди підтримував нашу діяльність. Його дружина Галина є активною лікарняною клоунесою, і тому для лікарняних клоунів це дуже велика втрата. Для мене особисто це він моїм кумом був, і тому для мене це один із самих найвідповідальніших людей, яких я зустрічав в людях, який був максимально педантичний до того, що він робить. І все, що він отробив, можна було сказати одним словом якісно по відношенню до всього. Тому це боляче сьогодні бути тут.
На початку повномасштабного вторгнення патрулював місто у складі добровольчого формування. У квітні 2024 року Василя Степанюка мобілізували до лав Збройних сил України. Чоловіка відправляли на навчання у Британію. Там він отримав необхідну військову підготовку. Після першого бойового завдання Василя відзначили нагородою «Золотий Хрест». На жаль, відзнаку отримали рідні, адже на той момент чоловік уже вважався безвісти зниклим.
У неї чоловік був безвісті зниклий, а в мене брат в полоні. То ми так з нею познайомилися. Чоловіка не знала я, а дружину я знала. Ми з нею виходили кожну неділю на акцію, бо в мене брат в полоні, а в неї чоловік був безвісті зниклий. Отак ми з нею знайомі були. Кожній людині є своя біда. У мене своя біда, в неї була своя біда. В душу ми не влазили до неї, але спілкувалися, виходили, підтримували один одного її. Ну так. Так ми її знали. Дуже хороша людина, чоловік був хороший в неї, наскільки я зрозуміла. Шкода, дуже шкода.
На жаль, 39-річний солдат Василь Степанюк загинув 21 липня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Лише нещодавно тіло воїна ідентифікували та передали рідним для гідного поховання.
У Василя залишилася мама, рідний брат, дружина та двоє дітей. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовище Нове в обласному центрі. Вічна слава та шана герою. Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.